Величезний, величезний привіт, і я вас запрошую до Сінсей, а тут вже осінь. Дуже багато різного красивого декору осіннього, також посуд з вами подивимось. Я хочу подякувати вам за коментарі, за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. От я помітив, що на осінь, на Великдень, на Різдво, на Новий рік багато всякого декору в магазині Сінсей. Ось такий осінній гномик по сто шістдесят дев'ять гривень. Є ще ось такий у зеленому кольорі, ну в теракотовому це вже так, знаєте, традиція. І величезний. Ой, дотягнувся, дотягнувся. Так. Мабуть, висувні в них ножки, може і не висувні. Ну, ви знаєте, такі гноми також дуже їх багато в юску було зимових. Зараз скажу ціну чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі гномики з ножками висувними. А ось ці гарбузи дуже будуть а, красиво у кімнаті. У малечі, у дівчаток двісті дев'ятнадцять гривень є ось такий і є, звичайно ж, теракотовий. Ось, подивіться, оцей дуже гарний, двісті дев'ятнадцять гривень також. А оці гарбузи можна поставити як декор на стіл або ж на підвіконня. Вони дуже легенькі. Зараз скажу ціну такого гарбузика двісті дев'ятнадцять гривень. Тут є для солі та для перцю, це така білочка та жолудь. А ціна сто сорок дев'ять гривень зі знижкою. Є ось такі жолуді, також сто сорок дев'ять гривень зі знижкою. Прозорий гарбуз. А знаєте, що я от тільки що подумав? Сюди можна поставити лед свічку на батарейках, таблетку або ж трошки більшу, і накрити. Це буде дуже крута, крутий декор. двісті дев'ятнадцять гривень зараз а, зі знижкою. Я подумаю, а цей також буде, а, можна використовувати як підсвічник, також під свічку. Так, треба подумати, за оце мені сподобався на стіл. Є точнісінько такі самі, як я показував, гарбузики, тільки вже трішки менші за а, розміром, сто сорок дев'ять гривень, теж в двох кольорах. Маленькі гарбузики також можна використати як декор. Дивіться, тут є і такі, і такі, і такі. <laughs> Дивіться, як гарні. Ось так купити, поставити на стіл і буде вам стояти усю осінь, вас тішити на столі на кухні. Ціна оцих гарбузиків по сто дев'ятнадцять гривень. Тут є ще ось такий листочок, таке блюдечко, за ціною сто сорок дев'ять гривень. Дошка кухонна у вигляді гарбуза, ось така, за ціною. Так, а ціну наклеїли і не видно цінника, бачите. Зараз подивимось іншу.
А чому ж ціна наклеєна? Всі, всі наша ціна гирини гривень заклеєна. А тут, о, тут є, можна подивитись. А тут ціна такої дошки, дошки, дошки. А що ж це таке? Ну що ж, я сліпий чи що? двісті шістдесят дев'ять гривень. Це, бачите, якщо придивитися, тут також а, осінній принт з гарбузами. Ну, звісно ж, це ж осінь і куди без грибочків. Ой, він досить дуже вас важкий. Його, знаєте, можна використовувати як оцей стопор для дверей. Дійсно важкий, дуже важкий. Ціна. Ой, тут так, так написано, бачите, дорстопер, що я вам і сказав. Для дверей використовувати ці грибочки. Кому потрібно, до речі, я давно планував щось в Юску купити, так і нічого не придбав. сто вісімдесят дев'ять для дверей якийсь стопор. Так, ну, звичайно, грибочки для солі та для перцю за дев'яносто дев'ять гривень. Декоративна, як це сказати? А, це свічка. Навіть так. Ой, пахне дуже круто. Ось така свічка можна підпалювати. На стіл поставити двісті тридцять дев'ять гривень. Мухомори. Так, це я показував. Це щось таке відкрилось, напевно. А, це звідси, мабуть. Треба заклеїти, поставити. Так, ще одна банка для сипучих у вигляді мухомора. Ціна банки сто шістдесят дев'ять гривень. Так, ну, і ці гриби, е, гарбузи я вам показував. А, ось ще є тут, бачите, ось такі цікаві гноми. Цього я вам показував, а ось такі, зараз вам скажу, по сто шістдесят дев'ять гривень. До речі, потрібно мені свою поличку вже розбирати все літнє і ставити осіннє. Обов'язково вам покажу. Ви, ну, я гадаю, ви самі помітите. Сумка шопер велика, має довгі ручки. Дійсно, вона дуже-дуже величезна. Широке дно, осінній принт. Має довгі та короткі ручки за ціною чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Я вам не сказав гілку оцю ціну. Гілка два метри за ціною двісті дев'ятнадцять гривень. Скатертина на стіл осінній принт. Метр сорок на два двадцять, це велика. триста вісімдесят дев'ять гривень. Ось дивіться, тут можна побачити, звернути, ну, зверніть увагу, як скатертина, ну, в розложеному вигляді. Всередині, бачите, ось такий принт осінній з гарзу-, з гарбузами і осінні листя.
Форми для випікання гарбузових кексів. Силіконова сімдесят дев'ять гривень на шість штучок. І ось така для гарбузового кекса силіконова у вигляді гарбуза сто сорок дев'ять гривень. Тут є ще великі гарбузи, вони дійсно вже такі величенькі. триста тридцять дев'ять гривень. Так, я цю підставку витягну разом із гарбузами. Зараз я поставлю. Дивіться, якась дитина вкусила, бачите, маленькі зубчики, відбивається відбиток. Якась дитина вкусила гарбуз. Кругла підставка під гаряче на святковий стіл за ціною сто сорок дев'ять гривень. Ще одні гарбузи, він вже такий важкуватий, сто вісімдесят дев'ять гривень. Ще один декор у вигляді такого гарбуза. Тьфу, гарбуза. Гриба. сімдесят дев'ять гривень. Так, класна свічка, дуже класна. У вигляді жолудя і пахне дуже круто. Я купував минулого року, і мені навіть було шкода її підпалювати, тому що ну такий крутий аромат, ну така класна. Мені сподобалось чудово. Ціна двісті тридцять дев'ять гривень я брав на розпродажі. Ось, ну, я не думав, що вони будуть знову цього року. О, бачите, цього року ще навіть є бордові. Так що зараз я понюхаю цю бордову. Теж надзвичайно крутий аромат. Свічки ось такому золотому свічнику двісті грамів, а ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Декор гарбуз сто сорок дев'ять гривень, поки що бачу в білому кольорі. Ще одні віночки, це на а, вхідні двері повісити. Ось, віночки можна вішати не тільки різдвяні, бачите, вже є ось такі осінні. Я ж ціну хочу побачити. А ціна триста вісімдесят дев'ять гривень. Ще один декор, підсвічник. До речі, дуже практично щось таке, знаєте, знайти на подаруночок комусь подарувати. Зібрати якийсь подарунок сто сорок дев'ять гривень, арома свічка. А, ось тут ці гарбузики стоять, бачите. Але тут ще якісь є цікаві гарбузики, дивіться. А, мабуть, я думав, це свічка. Така велика. Ціна такого великого гарбуза, така як банка можна використовувати, триста тридцять дев'ять гривень. Так, давайте цей поставимо туди на місце, щоб він стояв.
І ось ще одні банки, також бачу і з гарбузами, з кришками. Оця гарна, мені сподобалась. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень таких баночок. І це, мабуть, точно свічка. Чи банка? Ні, це також банка, трішки менша, двісті дев'ятнадцять гривень. Ось така баночка. Також є дуже багато свічок ароматних в магазині Юск. Це кожного разу в них ці свічки. сто дев'ятнадцять гривень ціна ось такого гарбузика. Аромалампи, також нові свічки. Дивіться, як гарно цей ко-, бачите, от цей оливковий і оцей теракотовий колір. Надзвичайно поєднання один з одним. Не можу, коли таке все, знаєте, безпорядок. <laughs> Хочеться все поставити, щоб було гарно і красиво. Так, дивіться, ще одна новинка, це сільничка та перчинка. Ось такий наборчик за ціною двісті дев'ятнадцять гривень. О, дуже гарний, дуже гарний принт, банка скляна, а, з-, зі аромасвічкою, металева кришка. Так, а, пиріг, гарбузовий пиріг, а, аромат двісті дев'ятнадцять гривень. Це, мабуть, для якоїсь запіканки зробити чи якийсь пудінг і подавати на стіл. Цікаво. А, і цінника немає. Де шукати цінник? А, от це, напевно, від неї цінник відвалився, відпав. Правда ж, триста тридцять дев'ять, ну, не знаю. Так, і ще одна а, для солі та для перця. Ось такі гарбузики за ціною сто вісімдесят дев'ять гривень. Дуже багато різних а, підставок під гарячий на стіл. двісті, ой, вибачаюсь, сто дев'ятнадцять гривень, розмір сорок два на сорок. Ось такий гарбуз. Ось так вам покажу, щоб ви, ви зрозуміли. І точнісінько такі самі підкладки з гарбузом, тільки в сірому та в оливковому кольорі. Це вже така, бачите, скатер-, е, скатертина ма-, із матеріалу. Дві, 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 дві підкладочки. Не бачу цінника. Біленька з такими золотими обідком і золотавим гарбузом. Дві штуки сто сорок дев'ять гривень. Ну, всі знаєте, як виглядає короб у розложеному стані, у осінньому принті. Розмір тридцять на тридцять. І ще один величезний гарбуз, можна вже навіть використовувати його як подушку. Ціна триста тридцять дев'ять гривень. Для масла маслянка керамічна. Зараз скажу ціну, дуже гарна, мені сподобалось. І знову, а, є ціна двісті шістдесят дев'ять гривень, ціна такої маслянки.
Свічники, свічники, свічники у вигляді хатинок, домівок сто сорок дев'ять гривень. Багато свічок, ну взагалі можна розповідати в юску про свічки, їх дуже багато різних ароматизованих. Навіть є ось такі, як таблетки, десять штук в наборі за сто дев'ятнадцять гривень. Це також арома свічка за ціною двісті дев'ятнадцять гривень. Велика свічка, я таку також купував на літо на стіл, ще до сих пір вона в мене є, вистачає на дуже довго, двісті дев'ятнадцять гривень, але це вже буде з ароматом гарбузового пирога. Це також свічка? Це також свічка. Так, ціна такої двісті шістдесят дев'ять гривень. Чим пахне? Мабуть, також гарбузовим пирогом. І дивіться, не можу відкрити, дуже тяжко однією рукою. Та що ж це таке, га? Хочу понюхати. Да, дійсно гарбузовий солодкий пиріг. Придверний килимок у вигляді гарбуза триста тридцять дев'ять гривень. І він такий не худенький, він дуже грубий, дуже важкий, гумована а, задня частина. Навіть тяжко поставити. Ну, я думаю, що буде добрий. А тут, дивіться, ще одні підсвічники у вигляді гарбуза. Є в срібному та є в білому кольорі. Ціна таких підсвічників сімдесят дев'ять гривень. Осіння кленове листочки по сто дев'ятнадцять гривень. До речі, треба їх поставити у вазу, хай стоять. Як не як, а через декілька днів вже перше вересня. Так, добре, ходіть на посуд, подивимося, що там цікавого з посуду. Оце також новинка, не вазочка, а оці квіти також новинка. Оця ціла гілочка за ціною сто сорок дев'ять гривень, бордові. Я бачу, що в Сінсей дуже багато бордового, як і одягу, чоловічого, жіночого, і також бачу, декор бордовий з'явився. Гортензія бордова. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ціна гортензії, зараз вам скажу, сто вісімдесят дев'ять гривень. Має довгу, довгий стовбур, мабуть, і на високу вазу також буде добре. Вазон за ціною сто вісімдесят дев'ять гривень. І оці кали, чи як вони називаються, дивіться, це також новинка, вони двісті шістдесят дев'ять гривень. Горщик гарний. Килимовий, килимовий килимок. Килимок ось такий. Теж з гарбузами. Зараз скажу ціну. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень, розмір шістдесят на дев'яносто.
Так, чохли на декоративну подушку також є вже осінні. Розмір сорок на сорок, сто дев'ятнадцять гривень. І є з гарбузами, а також сто сорок дев'ять гривень, розмір сорок на сорок. Це також новинка, шторка, яка не запускає яскраве світло сонячне, метр сорок на два шістдесят, за ціною п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Подушки круглої форми двісті шістдесят дев'ять гривень, але бачу всі в одного кольору такого. А, бачу, є ще така пудрова, двісті шістдесят дев'ять гривень. Це також нові подушки, дивіться, яка гарна, сто шістдесят дев'ять гривень, ну і, звичайно ж, теракотова, триста тридцять дев'ять. Подушка із мухоморами, ціна такої триста тридцять дев'ять, розмір тридцять на п'ятдесят. Ну подивіться, чи не круто вони виглядають один з одним. Як гарно підібрали кольори. Точніше, я підібрав, і дивіться, можна поставити, скомпонувати на диван ось такі дві подушки, буде дуже круто. Ну і також великий вибір пледів. Зверніть увагу, також бордо. Метр тридцять на метр шістдесят, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Теракотові теплі покривала, або ж як плед можна використовувати з однієї сторони ось такий теракотовий а, принт а, цього гарбуза, а з другої сторони ось такий тепленький тедді, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще одні підставки під гаряче, круглі. Одна штучка за сто сорок дев'ять гривень. А чому така дорога? Вже ж минулого року були дешевші. Діаметр тридцять вісім сантиметрів. Да, сто сорок дев'ять гривень і одна. Ну добре, якби дві було. А є ще ось такі, також осінні машинки. Одна штука за ціною сто сорок дев'ять гривень. Так, вибачаюсь, тут вже дві, бачите? Ось, ну, сто сорок дві гривні за дві штуки, це вже, да, це вже можливо купити. Ось дві штучки разом. Знаєте, що я гадаю? Може... Та ні, вона відірватись не могла. Добре, давайте ще подивимось. Ось така також, дві штуки за сто сорок дев'ять гривень. А, я гадав, що тут буде дуже багато посуду із е, таким, знаєте, осіннім принтом. двісті дев'ятнадцять гривень ось така, не знаю, як фруктовниця, не фруктовниця, рибниця, не рибниця. Але нічого не бачу із е, посуду з новинками, все те, що було.
Ті ж самі курятка, що я показував а, літом. Все те саме. А ну зараз підемо ще з другої сторони. Ну, цього я не бачив, але що воно розпечатане? Дивіться, яка гарна. Я навіть не знаю, для, для чаю чи для чого. Цікаві такі піали на бамбуковій підставці. Бачите, це все, ну, ну, це все я вам показував. Ну, ось бачу новинки з принтом ось таким. Це, мабуть, з минулого року залишилось, не знаю. Баночки з бамбуковими кришками і скляна соломинка. сто сорок дев'ять гривень. Це також, мабуть, з минулого року, може й новинка. Дивіться, як гарно. Соусниця чи менажниця. Ціна на дерев'яній підставці триста тридцять дев'ять гривень. Банки я вам показував. І ось такі привезли металеві баночки для сипучих. п'ятдесят дев'ять гривень. Тоді все, виходимо. Я закінчую це відео. Дочекайтеся нового. Я думаю, на днях буде нове щось. Обов'язково зайду і покажу вам все. Найкращого. Всього вам найкращого. До зустрічі!